Інформаційні підсумки четверга, десятого серпня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Сила в єдності. У Хмельницькому відбувся обласний молодіжний форум. Безпечний відпочинок. Рятувальники нагадали хмельничанам правила поводження на воді. Вперше виступить у фіналі. Хмельничанин Олександр Маковей готується до ігор нескорених. Члени виконавчого комітету затвердили звіт про виконання бюджету громади за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. За цей період до скарбниці надійшло понад два з половиною мільярди гривень. Це на п'ятсот сорок шість мільйонів більше, ніж очікували. На засіданні додатково виділили тринадцять мільйонів гривень на програму шефської допомоги військовим частинам Зе Ес У та Національної гвардії України, які розташовані на території громади. За них, зокрема, планують закупити еф пі ві-дрони. Загалом на засіданні виконавчого комітету розглянули сорок чотири питання.
Якщо ця закупівля буде вдалою на тринадцять мільйонів, то ця сума буде збільшуватися, і ми і далі будемо обов'язково купувати еф пі ві-дрони, які наносять ураження ворогу, ну, які бережуть життя наших військових. Крім того, сьогодні сто тридцять шість дітей отримують кишенькові, це вісімсот гривень щомісяця, це дітки-сироти або дітки, позбавлені батьківського піклування. Крім того, сьогодні п'ятдесят один мешканець громади, а це родини загиблих, це поранені наші військовослужбовці, це дітки на лікування, отримують одноразову матеріальну допомогу на суму двісті сорок тисяч гривень. Крім того, вісім домогосподарств, які постраждали в результаті терористичної атаки в травні поточного року, отримують матеріальну допомогу на відновлення своїх домогосподарств. Кошти, які ми мали під переконання, вони перерозподілені. Головний пріоритет – підтримка обороноздатності Збройних сил України, військовослужбовців, родин загиблих. Ну і далі вже по пріоритетах енергозбереження, підготовка до осінньо-зимового періоду, освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, підтримка малозабезпечених, внутрішньо переміщених осіб, громад, які постраждали під час окупації.
У хмельницьких комунальників з'явилася нова спецавтівка. Це вантажівка «Ісузу», яка служитиме для ремонту теплових мереж, поточних, капітальних і непланових аварійних. Машину отримали у рамках міжнародної допомоги від американського уряду за програмою ю ес ей ай ді. За словами заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, автівка оснащена усім необхідним для роботи аварійної бригади. Тепловики вже використовують її.
Це автомобіль Ісузу вартістю разом з обладнанням майже п'ять з половиною мільйонів гривень. Автомобіль може зараз перевозити до десяти працівників, обладнаний інструментом першої необхідності, обладнаний кондиціонером, мікрохвильовою пічкою, компресором і, власне, дуже зручний і дуже потрібний. Як тільки прийшов автомобіль до нас і був зареєстрований, зразу був закріплений за мікрорайоном Центральний. Ну і, власне, вже зараз працює на лінії. Такої якості автомобілів у нас немає і маємо чудово розуміти, що найближчим часом таких автомобілів ми собі не зможемо дозволити купити. Цей автомобіль замінив старий радянський. Цього року планується закупити ще інші автомобілі аварійні на інші мікрорайони, адже там також радянські дуже старі, але, звичайно, в такій якості і з таким комплектом ми собі дозволити не зможемо.
Понад п'ятдесят учасників об'єднав молодіжний форум «В єдності наша сила Хмельниччина». Історіями успіху та власного внеску в наближення перемоги ділилися волонтери та представники громадських організацій області. Серед них релокованого з Краматорська клубу рибалок України. Напередодні Дня молоді, який з дві тисячі двадцять першого відзначається дванадцятого серпня, п'ятнадцятьом лауреатам вручили премії, продовжить Ірина Аріон.
Вони – волонтери, підприємці, блогери, громадські активісти. Молодіжний форум «В єдності наша сила. Хмельниччина» об'єднав понад п'ятдесят учасників з усієї області.
Молодіжна рада планує створювати молодіжні ради в області, в кожній територіальній громаді. Це наша така головна, головна ціль, щоб молодь об'єднувалася і на місцях вона робила певні кроки, щоб розвивати свої громади. Молодь може залучати кошти, що може впроваджувати проекти. Дуже часто говорять вже стереотип, що молодь наше майбутнє. Ні, молодь – це наше теперішнє, яке не виїхало за кордон, залишилося і розбудовує нашу країну.
Більше року діє в Хмельницькому релокований з Краматорська клуб рибалок України.
Ми працюємо у різних напрямках, здебільшого це проєкт, який націлений на підтримку сімейних відносин, працюємо з сім'ями В П О, з сім'ями місцевими, з сім'ями С Ж О, з сім'ями військовослужбовців. Нам дуже хочеться допомагати розбудовувати молодіжну політику і рухатись разом до перемоги. Вже цієї суботи на набережній парку Чекмана ми будемо вставляти свою локацію на благодійній програмі до Дня молоді.
Напередодні Дня молоді, який з дві тисячі двадцять першого відзначається дванадцятого серпня, кращим вручили премії.
Сьогодні ми будемо вручати відзнаки за активну громадянську позицію молоді нашої області у рамках обласної програми їх підтримки. На сьогодні отримають п'ятнадцять номінантів свої відзнаки.
Серед лауреатів волонтерка з Летичева Ганна Ковальчук.
Збирали хлопцям, закупляли взуття, е, Найбільший такий вагомий, напевно, внесок – це те, що буквально за днів три-чотири ми зібрали кошти на тепловізор. Багато разів їздили в госпіталь в Хмельницький і возили хлопцям продукти харчування, предмети гігієни. Ну, наша волонтерська організація – це наш ліцей.
Учасники форуму обмінювалися історіями успіху та власного внеску в наближення перемоги. Обговорювали, як розробляти стартапи для соціального бізнесу, долати психологічні травми, спричинені війною, та якою нині є молодіжна політика.
Молоді люди, ми за міжнародними підходами, це особи від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, до тридцяти п'яти. Вони такі є найбільш активною базою, найбільш визначальні в напрямку розвитку суспільства. Впевнений, що такі дискусії, проведення таких форумів, вони є надзвичайно позитивними в даних умовах. Особливо в умовах воєнного стану. Продовжується повномасштабне вторгнення, війна кожного дня, але все-таки починаються акценти говорити про те, що паралельно ми повинні будувати сильну міцну українську націю.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Не запливати за буйки, не заходити у воду на підпитку та плавати у спеціально відведених для цього місцях. Про такі правила безпеки нагадують хмельничанам рятувальники. Від початку купального сезону на водоймах області загинули п'ятнадцятеро осіб. У Хмельницькій громаді зафіксовано два летальні випадки. Ірина Муляр детальніше.
Доброго дня, пані. Будь ласка, тримайтеся трошки ближче до зони купання. Рятувальник вас попереджує.
Працівники комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах стежать за безпекою відпочивальників на міському пляжі. Для цього вони виставили буйки на глибині ста сімдесяти сантиметрів, за які заборонено запливати. Втім, завертати порушників на безпечну територію доводиться чи не щодня.
Плавець, поверніться в зону купання! Не запливайте!
Попереджуємо, якщо не слухаються, якось визиваємо катер, там вже люди приїжджають, з ними розмовляють, люди починають слухатись.
Цього року, говорить начальник аварійно-рятувальної служби, купальний сезон на міському пляжі проходить без надзвичайних ситуацій.
Купальний сезон проходить спокійно. Я б сказав, що в порівнянні з прошлими роками трошки менше людей. П'яних практично немає. У нас є і рятувальний пост, ми попереджуємо, проводимо профілактичні бесіди. Деколи і приходиться і поліцію визивати.
Про правила безпеки на водоймах нагадують містянам і працівники обласного управління Де Ес Ен Ес. Відпочивальникам вручають інформаційні листівки.
Не запливайте за буйки.
А можна робити так, ніби ти з тобою щось сталося і лякати?
Чи потонеш?
Та.
Ні, так не можна.
А чому не можна?
Тому що людина, яка стежить за цим всім, може потратити час на вас замість того, щоб врятувати людину, яка справді тоне.
Правильно. Ти дуже молодець.
Рятувальники говорять, найбезпечніше купатись у безвітряну погоду, коли температура води становить не менше вісімнадцяти градусів за Цельсієм, а температура повітря не менше двадцяти чотирьох. Відпочивальникам заборонено купатись на підпитку, а дітям дозволяють плавати лише під наглядом дорослих.
Вчитися плавати потрібно тільки під керівництвом інструктора або дорослих. Не купатися і не пірнати у незнайомих місцях. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитися на надувних матрацах, на різних іграшках надувних. Не треба купатися довго, краще купатися кілька разів, по двадцять-тридцять хвилин.
Не запливати за буйки.
Да.
Це ми це все познаємо. Да.
Син любить купатися. Він не ходить далеко, він ходить біля берега і тільки з дорослими. Або зі мною, або з татом.
Від початку купального сезону на водоймах Хмельниччини загинули п'ятнадцять осіб. На території Хмельницької тергромади зафіксовано два летальні випадки. У разі надзвичайної ситуації, говорять рятувальники, потрібно негайно телефонувати за номером сто один. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Хмельничанин Олександр Маковей у складі національної збірної представлятиме Україну у фіналі ігор нескорених. Це міжнародний турнір у паралімпійському стилі, участь в якому беруть ветерани та поранені військові. Вже у вересні їх прийматиме німецький Дюссельдорф. Макоша виступить у п'яти адаптивних видах спорту, зокрема у волейболі сидячи. Нині чоловік активно готується до змагань. На одному з тренувань побувала і наша знімальна група.
Хмельничанин Олександр Маковей готується до виступу на іграх нескорених. Зараз тренується в одному із залів рідного міста. На третій навчально-тренувальний збір, який відбудеться у Хорватії, з іншими учасниками національної збірної Макоша вирушить наступного тижня.
Тільки починалася реабілітація, мені ще важко було пересуватися, мені тільки зняли з ноги А З Ф, в мене ще було безліч обмежень. І я знав вже про відбір, і мені потрібно було до нього готуватися. Я дуже хотів взяти участь. Незважаючи на заборону лікарів, я все-таки ризикнув, я підготувався, я виступив. Я на відборі взяв дві, два золота. Штовхання ядра в мене було на відборі, основна дисципліна, і волейбол сидячи, і баскетбол на візках.
З дві тисячі сімнадцятого року Олександр бере участь у іграх нескорених. Це міжнародний турнір у паралімпійському стилі для ветеранів та поранених військових. Цьогоріч Макоша вперше виступить у фіналі ігор, і саме хмельничанину випала почесна місія очолити команду.
Це в першу чергу спортивна реабілітація, це е, такий дух незламності, який е, зцілює, можна сказати, навіть так. Це окрема така, скажімо, як сім'я, де ти себе почуваєш комфортно, де якісь зауваження, якісь, ну, слова підтримки мають особливу цінність.
Одна із дисциплін, в яких виступатиме Олександр Маковей – волейбол сидячи. Це паралімпійський вид спорту для людей з ураженнями опорно-рухового апарату. Тренує Макошу Тетяна Гуранська.
Це висококоординована гра, навіть не зважаючи на те, якщо людина має якісь ампутовані кінцівки, все одно наше тіло такий механізм, який пристосується. Головне це зрозуміти на психологічному рівні. Фізика, якби ми, ми підтягнемо. За рахунок волейбола покращується кровообіг, відповідно, налагоджується вся система тіла для того, щоб якмога скоріше потім повернутися до нормального життя.
За словами Олександра Маковея, волейбол сидячи динамічний та вимагає багато маневрів.
Немає складних поранень, легких. Всі поранення, вони мають, ну, тим чи іншим чином вплинули на наше життя. І основна проблема в нас в голові. Та як в нас девіз «Бійці, чиї ті, чий дух сильніший за тіло», він підтверджує, що хлопці там з ампутаціями, двома ампутаціями, з трьома ампутаціями, вони грають в волейбол, вони доволі конкурентні, вони, незважаючи на те, що в них одна рука, і вони маневрують, вони роблять подачі, вони приймають м'яч.
Фінал ігор нескорених прийматиме німецький Дюссельдорф вже у вересні. Після повернення чоловік планує популяризувати волейбол сидячи і у нашому місті. Тож нині усіх охочих запрошує приєднуватись до команди. Для цього необхідно зателефонувати за номером нуль шістдесят вісім двісті три нуль чотири сорок шість. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Вихованець Хмельницької Д Ю С Ш номер чотири Артем Дияк тріумфував на відкритому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Виступав в одиночці. Загалом на змагання до Умані вирушили тридцятеро спортсменів з Хмельниччини віком від тринадцяти до шістнадцяти років. Подробиці в сюжеті Тетяни Самсонюк.
Після Умані виходить на Хмельницьку воду і вперше у статусі чемпіона України. чотирнадцятирічний вихованець спеціалізованої Д Ю С Ш номер чотири Артем Дияк тріумфував на відкритому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Переможною для спортсмена була двохсотметрівка, змагався у каное-одиночці.
Ці змагання були моїм першим таким великим досвідом, на яких я переміг. На інших всеукраїнських змаганнях я програвав, але це був цінний досвід.
До речі, змагався Артем у власний день народження, тоді долав п'ятсотметрівку, здобув срібло.
Взагалі в нас каное якби в школі дуже культивується, і такий у нас багато чемпіонів. І двоє є представників каное, які представляли на Олімпійських іграх. Це Алтухов Павло, Ячук Дмитро. І були на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро, і, і Олімпійські ігри в Токіо. Тому ми сподіваємося, що наш Деяк Артем також досягне великих успіхів в каное.
Потім байдарка, хлопчики, які також гарно виступили, вони здобули дві медалі. Це срібло в байдарці двійці на дистанції двісті метрів. І в бронзу вони взяли в байдарці четвірці п'ятсот метрів. Це в нас Поліщук В'ячеслав і Мельник Максим.
Ілля Музика також повернувся зі змагання з нагородами. Бронзові медалі здобув у тандемі з Максимом Козачком та двома спортсменами з Волочиська в каное четвірці на двохсот та п'ятсот метрівці.
Якщо там хтось хоча б один зіб'ється, то вже четвірка не буде їхати. То, тобто вже треба бути повністю злагодженими всім четвіром. Ходив е, на каное вже чотири роки, готувався до цих змагань ціле літо.
Хмельницьку область на чемпіонаті представляли тридцять спортсменів, чотирнадцять з них – це вихованці Д Ю С Ш номер чотири, ще четверо веслувальників з дитячо-юнацької спортивної школи номер три.
Учасники в Україні було шістсот чотири учасники. Взагалі це досить пристойні були змагання. В нас спортсмени змагаються на трьох дистанціях. Це тисячу метрів, п'ятсот метрів і двісті метрів. Ось є, були тисячу метрів були представлені тільки одиночними човнами, п'ятсот і двісті – це були двійки і четвірки також.
Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.